Ірина, да?
Угу. Ви спускаєтесь на мінус другому поверсі, ліворуч буде.
І гардероб прямо і ліворуч.
Хто тут в залі знаходиться, не бійтеся, це є і укриття, і робоча зона.
п'яте грудня на календарі, двісті вісімдесят п'ять днів триває повномасштабне російське вторгнення.
Сильный обстрел должен быть пятого декабря, когда вступит вот это эмбарго на их нефть.
В Одесі пролунали вибухи.
В житлових кварталах поприлітало.
Так наразі виглядає Бахмут.
Після прильотів в Одесі почали зникати мобільний зв'язок та інтернет.
Будьте уважні, існує вірогідність повторної атаки. Бережіть себе і знаходьтеся у безпечних місцях.
Всупереч всім задумам ворогів наших, ми починаємо працювати.
Тематика цьогорічного форуму є дуже влучною, адже Україна справді є невід'ємним, а часто й основним елементом цивілізованої європейської та північноатлантичної спільноти.
Волонтери та громадське суспільство є важливими партнерами уряду у задоволенні потреб громадян під час війни. Я пишаюся тим, що Велика Британія змогла підтримати ваші зусилля.
The United States government and the American people are committed to standing with Ukraine for as long as it takes to resist Russia's aggression and secure a sovereign, independent, democratic, and prosperous future for Ukraine.
Despite the challenges of the ongoing war, Ukraine's civil society has remained strong and agile with local and large volunteer-driven efforts.
Досвід, який ми всі здобуваємо сьогодні, мабуть, буде дуже потрібен і для врахування уроків війни і формування нових міжнародних правил і порядку.
Ну, масштабна повітряна тривога не минула по всій Україні.
Це наш щоденний огляд карти бойових дій. Сьогодні у нас понеділок, п'яте грудня.
Україна сьогодні пережила черговий масований ракетний удар. Це вже восьмий за рахунком за останні два місяці обстріл одночасно всієї території країни.
Ворожа артилерія влучила в багатоквартирні будинки.
Тисячі людей провели цей день в укриттях. Близько сімдесяти випущених по Україні ракет було збито шістдесят.
П П О. Більшість ракет збили. Енергетики вже почали відновлювати світло. Наш народ ніколи не здається.
Путін думав, що йому будуть протистояти тільки Збройні сили України. Він прорахувався. Йому опирається та проти нього виступив весь український народ.
U A Matters, хештег форуму розвитку громадянського суспільства «Основний елемент».
Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам за допомогу і за те, що сьогодні форум, Український форум громадянського суспільства об'єднує різні країни і людей, які допомагають наближати перемогу і відстоювати інтереси демократичного світу.
Протистояти війні зможе тільки людське серце. Ми світлі люди, і в цьому наша сила.
п'яте грудня.
Міжнародний день волонтера.
День тих, хто з перших днів війни став одним потужним фронтом оборони батьківщини.
Вони рятують життя, допомагають людям старшого віку та Збройним силам України.
В столиці у ці хвилини проходить церемонія нагородження волонтерської премії двадцять двадцять два.
І отримають їх сьогодні двісті п'ятдесят людей.
Вони екіпірують бійців, купують їм машини, дрони та радіостанції, збирають мільйони на байрактари.
Волонтери згодяться на тому, що немає тут сьогодні переможців. Всі вони учасники, учасники заради перемоги України. Попри усі тривоги та загрози, ми незламна нація.
Я завжди кажу, не, не питайте в інших, коли закінчиться війна, питайте в себе, що ви зробили для перемоги. От ви точно знаєте відповідь на це питання. Надихайте далі, е, нехай Бог кожного з вас береже.